Доброго дня, Миколаїв, 8 червня, 25 рік. Правда, вже не день, вже майже ніч. Вечір, не знаю, як там вийде відео. Але сьогодні свято, вітаю всіх святом Святої Трійці. Бажаю вам всім здоров'я, підписникам. Підписникам, хто дивиться, хто спостерігає, хто підглядує, всім вам здоров'я. Саме головне. І саме головне, щоб весь цей дурдом як можна скоріше закінчився. Подолати всіх ворогів, особливо внутрішніх, які заважають закінченню війни. І зовнішніх, звісно, отих, що прийшли і тут нам порядки наводять, типа. Ми самі тут жили добре. І все в нас було добре. Все, поїхали, бо вже темно. Стоїмо ми з оприскувачем, ось оприскувач. О, так, знаєте, так краще знімає в цю сторону. Чому? Сидів я вдома, працювати сьогодні не можна, робили так, що можна робити, то поливати, тому що дружина прочитала, зараз інтернет, що да, робити не можна, землю ворушити не можна, але таке, як поливати і боротися з шкідниками, це можна, тому що це ми як спасаємо, начебто. <laughs> От місія. Коротше, демагогію буду розводити, сам собі оправдання шукати. Але виїхали обробляти, тому що чекав я на цьому полі затишку, щоб обробити просо, тому що з обох сторін соняшник. А ми, як ви бачили, хто спостерігає, залишили там полоски. Дуже боялися сусіда обідить. І якраз така тиха погода, все склалося, жінка прочитала, і я поїхав обробляти. Обробляли. Просо, бачимо, тут просо дійсно, я не знаю. Я тепер буду рубати за ноутіл чи що. Це поле зовсім не оброблялося. Від слова зовсім. Зібрався соняшник, порубали ми рубячим катком, баба Яга, хто як каже, соняшник, і все. І подивіться, яке просо. Воно вже тут кущиться. На другому полі ми в цей же ж день, це саме просо, все. Спочатку сюди заїхали, поїхали, висів, усе, все. Поїхали сіяти на інше поле. Там в 3 рази менший розвиток. Більше ніяких змін. Думав, що добриво, я там казав добриво, але я передивився відео, ми там лишали кусочок без добрив сіяли. Воно там, <laughs> я вам скажу, навіть поки що не вирізняється. Виходить, що воно поки немає вторічної, другорядної кореневої системи, воно добриво не бере. Тобто зараз воно просто має такий розвиток. Виїхали ми обробляти, обробляв я, відразу скажу, дикамбою в нормі 250 грам десь. Вийшло так у нас.
Чому дикамбою? Хотів робити суміш Агрітокс, як завжди, мій улюблений Агрітокс, який бореться з берізкою. Дикамба теж прибирає берізку. І дикамбу. Але потім так думаю, спека, в нас така посуха, давати щось тут по голові, і начебто бур'яна небагато. Не буду. Дикамбу, а із-за чого виключив Агрітокс, а включив дикамбу? Тому що маємо падалицю ось таку соняшника. А соняшник сульфо. А сульфо соняшник по просі у нас є вже досвід. Як ми в минулому році його 3 рази гербіцидом били, поки дикамбою не прибили. Слабо його бере, навіть Агрітокс бере, навіть Пріма його припалює добре. Ну, ми в малій дозі працювали, блін, <laughs> треба гарну дозу, а ми робили малу дозу, тому що ми вже, ну, коротше, зробили ми дикамбою. Але я трошки пожалкував, звісно, тому що так з краю ходив, дивився, а туди трошки вдаль поїхали, а там у нас амброзії. Амброзії темно вже, блін. Ось вона має такий розвиток, бляха, геть уже темно. А ну зараз я фонарик включу. О! А можна ще так було, виявляється. Ось амброзія. Ось така амброзія. Ну, не знаю. Будемо надіятися, що дикамба прибере, тому що і берізка ось десь полізла. Ну, дикамба повинна прибрати. Вон бачимо, тільки но щойно пройшов. Не хоче фокусуватися. Видно там краплі. Буде видно, не буде видно краплі. Так що такі справи, не знаю. Пожалкував, я зазвичай кидаю. Зазвичай я кидаю, ну, просто на підножку гербіциди, в яких я не впевнений, можна сказати. Тобто, чи буду я їх додавати, чи не буду. А цей раз чомусь, ну, не кинув, такий був впевнений, що тут все так наскільки добре. А тут бачимо амброзія. Амброзія пішла. Ну, будемо надіятися, що дикамба прибере. Не знаю, навіть не дивився, чесно. Приїхав трошки, трошки я засмучений, що я так вчудив. Ну і додали ми сюди Канонір Дуо. Канонір Дуо в нормі 120 грам. Ну, від всяких вошок, блошок і все інше. Це по стабільності в нас іде. Просто в нас ми фастак робили. Ну, фастака не було. Був у нас Канонір Дуо. І так ми спрацювали. Все.
Їдемо, вип'ємо за свято 50 грам винця з черешні. Я думаю, бачите, тут все-таки теж була видно совка, але ось воно закущилося. Але бачимо, от погана яка зараз ситуація. Просо починає падати. Те, що я казав. Просу, якщо зараз, оце сама критична фаза, не буде вологи і воно ось цими корінчиками не втримається за землю. Йому небагато, йому потрібно, щоб проморосив дощик невеличкий. І це буде спасіння для проса. Все. Потім воно, це дійсно рослина пустелі. Але в таку фазу, коли немає вологи, це капздець. Бачимо, як воно гарно кущиться, вже пішло. Але не відбиває вторинну кореневу. А на ось тому волоску, там волосочок такий, на який воно тримається, воно не виживе. Ну, маємо надію, що все ж таки ми не так нагрішили. І нам Бог пошле милість. Все, тримаємося, дякуємо захисникам за чисте небо і за змогу працювати на цій землі. Все буде добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Он вже місяць світить, а ми ще в полі в свято. Хай нам Бог прощає. Як я завжди казав, те, що в благо сім'ї, те ніколи не навредить. Все, тримаємось.